George, жіночі піжами. В лоті буде 50 одиниць. Перший у нас комплект, розмір 8-10, футболка та штани. 16-18, також комплект. Розмір 9-10, футболка та штани. Низ піжами, розмір 4-6. Комплект, розмір 6. Розмір 4-6, сорочка та штани. Верх піжами, розмір 20-22. Нічна сорочка 12-14. 16-18. 8-10, футболка та штани. Розмір 20. 8-10. Сорочка розмір 8-10. Розмір 10. 12-14. 16-18. Комплект. Сорочка та штани в розмірі 16. Низ піжами розмір 16. 8-10. Нічна сорочка розмір 8-10. В такому кольорі та в такому. Низ піжами 20-22. Домашні шорти розмір 16. Низ піжами розмір 2XL. Штани. Комплект 8-10. Низ піжами 4-6. Нічна сорочка 16-18. XS. Розмір S. Далі запакований комплект 12-14, 8-10. Це в нас буде кофтина, низ піжами, розмір 12-14. Це в нас буде розмір 12-14, далі 16-18 комплект. Ще один комплект 8-10, низ піжами 2XL.